Доброго дня, дітки! Мене звуть Мікі. Сьогодні ми пограємо в одну дуже веселу та цікаву гру, яка називається «Що зникло?». А будемо грати з моїми іграшками, бо вони часто зникають. І я хочу, щоб ви допомогли мені сказати, яка іграшка зникла. Готові? Подивіться, це мій слоник, м'ячик та лялька. Запам'ятайте цю картинку. А тепер закрийте, будь ласка, свої оченятка. Закрили? А зараз відкривайте. Яка ж іграшка зникла? Правильно, це м'ячик. Добре, давайте ще пограємо. Подивіться уважно ще на іграшки та знову заплющуйте очі. Заплющили? Відкривайте і скажіть, яка зараз іграшка зникла? Точно, це слоник. Молодці! Добре, а тепер пограємо ще раз. Я думаю, що ви вже мої іграшки дуже гарно запам'ятали. Знову закривайте оченята. Закрили? А тепер відгадайте та скажіть, яка іграшка зникла? Вірно, це ж моя лялька. Які ви молодці, мої любі! Дітки, з вами дуже весело і цікаво завжди. Але мені час уже вирушати додому. До зустрічі, мої хороші!